Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Нові акції в А Т Б з четвертого по десяте червня включно. При оплаті карткою А Т Б її можна оформити як онлайн, так і офлайн, купивши в магазині. Сир м'який від торгової марки Комо, інсалата або бринза. сто сімдесят грамів за сорок п'ять гривень. Масло білоцерківське селянське. Вага сто вісімдесят грамів, сімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок, сімдесят два і шість відсотка жирності. Ікра із скандинавської риби із лососем. Водний світ сорок чотири гривні сто вісімдесят грамів. Салат з морських водоростей чука від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять двадцять. Заправка буряково-томатна від торгової марки День у день двісті грамів двадцять одна гривня. Вермішель швидкого приготування зі смаком гострої курки або курки, розумний вибір, шість гривень шістдесят грамів. Копійки заокруглюю у більшу сторону для більш зручнішого прослуховування. Приправа суміш зелені сім гривень десять грамів. Сушені томати з часником та базиліком дванадцять п'ятдесят двадцять грамів від своєї лінії. Молоко згущене, незбиране із цукром від своєї лінії чотириста сорок грамів п'ятдесят три сімдесят. Чай Грейс Earl Grey Tea Альпійський букет сорок гривень шістдесят копійок. Вода питна оброблена, сильно газована, розумний вибір п'ятнадцять гривень за два літри. Вафельні коржі бризолі від торгової марки День у день двадцять одна гривня п'ятдесят копійок п'ятдесят грамів. Шоколад пористий, молочний, біла карамель або екстра чорний від Рошен дев'яносто грамів за тридцять вісім гривень. Дезодоранти Арко чоловічі. Три аромати аерозольні сімдесят чотири гривні сто п'ятдесят грамів. Крем-мило рідке від торгової марки День у день, маракуя та авокадо і манго та ананас двадцять гривень чотириста шістдесят грамів. Папір туалетний Elite Soft двошаровий із кольоровим тисненням від своєї лінії чотири рулони за тридцять шість п'ятдесят. Порошок пральний, синтетичний, автоматичний Савекс для кольорових або універсальний три кілограми двісті сорок дев'ять. Це весь анонс міцних знижок. Чекаємо на основну акцію. До нових зустрічей!